Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, і сьогодні ми поговоримо про те, як зареєструватися PRRO Checkbox і видати свій перший чек. Якщо більш детально, то ми зареєструємось на веб-порталі і подивимось, які для цього необхідні документи. Створимо торгову точку, касу і зареєструємо касира. Налаштуємо податкові ставки і товари. Видамо перший тестовий чек. Перш ніж переходити на веб-портал чи реєструватись, необхідно переконатись, що ви маєте Е Ц П – електронно-цифровий підпис. Він потрібен для того, щоб зареєструвати такі об'єкти, як торгова точка, каса, касир, оскільки реєстрація відбувається через Д П С. Ну і важливо зазначити, що потрібно використовувати саме той електронний цифровий підпис, яким ви подаєте звітність від організації, від ФОПа чи ТОВки. Почнемо з реєстрації на порталі. Відкриваємо браузер, у пошуку вписуємо слово Checkbox українською або англійською мовою, знаходимо сайт checkbox крапка U A і переходимо за посиланням. У правому верхньому куті натискаємо на кнопку реєстрації. Після цього вас буде перенаправлено на веб-портал my checkbox крапка U A, де потрібно ввести дані для реєстрації, номер телефону для вашої ідентифікації та зручного зв'язку, електронна пошта слугуватиме логіном для входу, на неї надходитимуть акти, рахунки та інша інформація, прізвище, ім'я по батькові для зручності комунікації з технічною підтримкою, пароль, його потрібно ввести двічі, аби пересвідчитись, що ви його правильно запам'ятали, і внизу сторінки є посилання на договір публічної оферти, з яким можна ознайомитись, роздрукувати чи зберегти. Після цього натискаємо на кнопку «Продовжити». На наступному етапі натискаємо кнопку «Отримати дані з Д П С». Відкривається модальне вікно, де потрібно обрати А Ц С К, у якому ви отримували ключ організації, наприклад, ключ ФОП чи директора ТОВ, вказати шлях до файлу ключа на вашому пристрої, ввести пароль до ключа. Після зчитування ключа система покаже дані вашої організації, Є Д Р П О У, І П Н тощо, і зможе створити вам аккаунт на порталі. Для завершення просто натисніть на кнопку «Завершити реєстрацію» та перейти на портал. Вас зустріне розділ інструкцій, аби ви могли познайомитись із продуктом. Тут знаходиться багато корисної інформації, до якої ви завжди можете повернутись. Наступним кроком потрібно зайти в розділ «Мої організації» та натиснути кнопку «Синхронізувати дані з Д П С». Це необхідно для того, щоб на порталі Checkbox відображалась актуальна інформація з вашого особистого кабінету платника податків, зокрема щодо ваших торгових точок, вони ж об'єкти оподаткування. Наведу приклад. Якщо не зробити синхронізацію, а створити торгову точку вручну, вона, звісно, зареєструється, але буде дублем уже існуючої точки в Д П С. Синхронізація ж автоматично підтягне всі ваші дані і нічого створювати вручну не доведеться. Переходимо до розділу «Торгові точки». Якщо після синхронізації потрібна точка вже є у списку, цей крок можна пропустити. Якщо ж місце порожнє, натискаємо «Додати торгову точку». У вікні, що відкривається, потрібно вписати назву торгової точки, наприклад, «Кафе Марія», яка буде відображатись у шапці чека. Обрати вид права на торгову марку, чи ви є власниками приміщення, чи орендуєте, або маєте право на постійне користування тощо. Обрати тип торгової точки – офіс, магазин, салон краси і так далі. Для швидкого пошуку можна ввести перші літери назви типу, вказати адресу, область, вулиця, номер будинку і тому подібне. Після цього натискаємо «Продовжити» і починається реєстрація торгової точки. Торгова точка отримає статус на реєстрації в Д П С. Чекаємо зазвичай п'ять-десять хвилин. Оновлюємо сторінку і натискаємо на кнопку «Оновити дані». Після чого бачимо, що наша торгова точка отримала статус «Активна». Важливе нагадування: для подання заявок у Д П С потрібно використовувати саме той ключ, яким ви подаєте звітність. Якщо обрати інший ключ, заявка подасться, але замість активного статусу торгової точки ви побачите помилку першого документа. Тепер переходимо у розділ «Каси». Тут нас уже чекає доступна для використання тестова каса. Ми можемо її використовувати для того, щоб попрацювати на порталі, побачити механіку, як усе працює, або передати дані цієї каси вашим інтеграторам, які, наприклад, налаштовують якусь інтеграцію. Якщо ж ви раніше робили синхронізацію даних із Д П С і до вас підтягнулась уже існуюча каса, яку ви використовували, наприклад, на інших П Р Р О, її можна активувати та застосувати на сервісі Checkbox також. Якщо ж у вас тут нічого немає, крім тестової каси, тоді натискаємо на кнопку «Додати касу». З'явиться модальне вікно, в якому потрібно заповнити номер каси, це абсолютно довільний номер. Якщо у вас, наприклад, торгова точка із трьома магазинами, ви так і можете проставити від одного до трьох. Це буде, власне, перша, друга і третя каси. Далі йде тип П Р Р О. Стаціонарний, якщо у вас класична система, касир сидить на місці. Потім є каса самообслуговування, якщо у вас вендингові апарати, кавові і тому подібне. Наступний тип – пересувний. Цей варіант підходить, якщо у вас є кур'єр із Android-терміналом, наприклад. І останній тип – інтернет-торгівля. Він підходить, якщо ви продаєте через інтернет. І там, наприклад, методом доставки використовується якась кур'єрська служба, Нова пошта, Укрпошта тощо.
І останнім пунктом вказуємо торгову точку, до якої буде прив'язана каса. Натискаємо «Додати касу», за потреби підписуємо ключем Е Ц П. Через п'ять-десять хвилин каса отримає статус «Активна». Додатково оновіть сторінку, і у другому стовпці ви побачите фіскальний номер каси, який вам назначає Д П С. Каса зареєстрована. Ще один обов'язковий крок, який потрібен для використання програмної каси – додавання касира. Переходимо у розділ «Касира». Бачимо, що тут також є тестовий касир, потрібний для тестової роботи. Якщо у вас, наприклад, раніше вже були якісь подані заяви п'ять П Р Р О для реєстрації касира через кабінет платника податків, то ви так само, як і з касами, можете активувати цих касирів і використовувати їх у сервісі Checkbox. Якщо у вас немає активних касирів, натискаємо «Додати касира». Система запропонує кілька варіантів: считати файл ключа Е Ц П касира, створити хмарний ключ Deposit Sign або додати ключ вручну. Найпростіші перші два варіанти. Створити ключ Deposit Sign. Даний ключ – це хмарний токен, який має тип печатки Р Р О, для того, щоб від імені організації видавали чеки, щоб декілька касирів, які працюють позмінно, могли видавати чеки. В такому випадку не потрібно буде видавати або генерувати кожному свій Е Ц П. Ключ хмарний, він не постійно в онлайні, з ним менше складностей і його не потрібно десь зберігати. Друге. Считати файл ключа Е Ц П касира. Кому підійде такий варіант? Якщо ви хочете використовувати Е Ц П самого касиру, або файлову печатку, або ви самі є ФОПом і самі ж касиром. В такому випадку можете використовувати той самий ключ, який використовуєте для подання звітності. У наступному вікні потрібно обрати А Ц С К, в якому був отриманий ваш ключ, обрати його на пристрої, з якого ви проходите реєстрацію, і ввести пароль до цього ключа. Після цього портал запропонує ввести логін касира. Це те значення, яке повинно бути унікальним серед усіх користувачів. І ви будете його використовувати для того, щоб або налаштувати інтеграцію, або зайти в застосунок Checkbox на Android чи iOS. Також треба придумати пароль до цього касира, вказати назву касира і радимо також запускати Checkbox. Підпис на захищеному хмарному сервісі – це такий спосіб підпису, який дозволить робити це автоматично, щоб не обирати кожен раз при видачі чеку ваш ключ, не вводити пароль і не накладати підпис власноручно. Далі натискаємо на кнопку «Додати касира». Як і з іншими об'єктами, чекаємо п'ять-десять хвилин.
Оновлюємо сторінку і бачимо касира у статусі «Активний». На цьому етапі у вас готові всі три об'єкти – торгова точка, каса і касир. Можна починати працювати, але спершу дещо налаштуємо. Якщо ви плануєте працювати на веб-порталі Checkbox або в застосунку на iOS, Android або на Android посттерміналі, вам потрібно, щоб у розділі «Товари» були присутні самі товари. Як їх додати? Є два способи. Перший – імпортувати товари із файлу Excel. Якщо виникнуть питання, можна звернутися до інструкції на вікі Checkbox точка U A або до служби підтримки. Другий спосіб – додати товар вручну. Потрібно вказати, товар це чи послуга, його найменування, ну те, яке буде в чеку, код, довільне значення для внутрішнього обліку, яке не передається ні в чек, ні в податкову. Також треба обрати групу товарів, ціну тощо. Окремо варто звернути увагу на вибір податкової групи. Цю тему детально тут розкривати не буду, але втім скажу наступне. Якщо ви є платником акцизу, П Д В, потрібно ще окремо зайти в розділ «Податкові ставки» та окремо налаштувати ці податкові ставки і, власне, обрати їх тут для того, щоб в чеку був правильний розрахунок як самого П Д В, так і акцизу. Якщо ж ви не є платником П Д В і у вас немає підакцизних товарів, ніякої податкової ставки, то для цього в нас є шаблон податкової ставки, яка так і називається «без П Д В». Підтримка Checkbox радить все ж таки її обрати тут, в податковій групі, для того, щоб у чеку виводилась інформація про те, що чек без П Д В. Також ви можете вказати штрих-код, обрати У К Т З, якщо маєте імпортні товари, або мова йде про підакцизні товари, обрати тип продажу поштучно або вимірно і завантажити логотип товару. Тобто тут ви можете створити повноцінну картку товару, з якою буде легко працювати. Що далі? Переходимо в розділ «Продаж». У правому куті натискаємо «Відкрити зміну». Обираємо потрібні товари із списку і додаємо їх до чека, натискаючи на стрілочку. Тут можна змінювати кількість і вартість товару, додавати знижки, обрати спосіб оплати, готівка, картка або інший безготівковий тип, наприклад, LiqPay або інша платіжна система. Для податкової будь-який безготівковий тип передається як безготівка. Після цього натискаємо «Видати чек», і ваш перший чек сформовано. Як бачите, зареєструватися в Checkbox легко, а видати перший чек просто. І в будь-який момент можна скористатись тестовою касою. Користуйтеся П Р Р О Checkbox і видавайте чеки, не турбуючись за перевірки та штрафи, і будучи у повному спокої за свій бізнес. Зустрінемось з вами в наступному відео. Всього найкращого!